Fine Line, хоста по 200 гривень. Погляньте, які шикарні. Ай, я зараз викопаю кущик. Це у мене замовлення. Дивіться. Бажаєте замовити суницю 250 гривень, 10 штук є в наявності. А також червона ікра, чорної щуки, хто хоче. Так. Ага. Бачите, які шикарні саджанці. Уже, диви, трошки не викопала. Ось такий гарний корінь. Добре розрісся, що треба воно по сторонах 20 сантиметрів копати, щоб викопати увесь корінь. Диви, ба, зачепився, <laughs> ха-ха, і не хоче. Ага, порвати же ж не хочу я його, щоб же ж гарно приріс, прижився. Так. О! О, вилізла. Вилізла, бачите? Ого, ого, поліз як далеко. О, такий шикарний корінь. На 199 гривень. Налітай, розбирай. Дивіться, є у мене. Ой! Ось зміїне око, дивіться, які шикарні кущі. Ці якась інтересна попалася. Були всі такі, а така, ну, щось не случилось, да? Чи може то вона не проявилася зразу такий красивий сорт, да. І он такий ще. Хто хоче, пишіть, а це у мене, бачите, такі красиві дзвіночечки. Тому погляньте, який шикарний корінь, всього на 200 гривень, 199 гривень. Дякую за замовлення.